Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які не роз'єднують, а об'єднують усіх українців, які живуть на нашій рідній Богом даній українській землі. Доброго вечора, пане Єгоре, і доброго вечора, пане Іване. Е, я пишу вірші, пан Іван пише, Пастернак, е, написав п'ятсот віршів про Україну. Е, куди вам можна кілька штук скинути? Е, пане Іване, е, я поки що не можу сказати, куди мені їх можна скинути, але я дякую за те, що ви знайшли час і присвятили Україні п'ятсот віршів. Я вірю, що ваші вірші – це ваше серце, серце, яке любить Україну. Дякую. Що ж я можу сказати, дорогі мої рідні? Ви знаєте, кожен день і мені події в Україні е, нагадують. Доброго вечора, пане Ігор. Сумщина, Глухів на зв'язку. Тримайтеся, рідні, Сумщина – це фронт. Фронт з росіянами, з російською ордою. Тримайтеся, рідні. Дякую, пане Ігор, що ви знаходите час дивитися. Отже, давайте по темі, по темі стріму. Тема стріму – Рада жінок та дівчат на фронт. десятого числа, десятого лютого, як кажуть, уже по всій Україні буде прийнятий, вірніше, Верховна Рада буде голосувати за новий проект закону про мобілізацію. І що характерно, перед е, цим, перед цим завжди кидається пробний камінь. Але перед тим, як я розкажу, який пробний камінь закинули українцям, я попрошу усіх, хто дивиться і буде дивитися, підпишіться, будь ласка, на український історичний ютуб канал Егор Кравцов. У нас без ста підписників буде тридцять дев'ять тисяч підписників. Зараз тридцять вісім тисяч дев'ятсот. І, будь ласка, хто зможе, низький уклін, як завжди, скиньте донати сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. По темі стріму я скажу просто. Мені всі ці події зараз по мобілізації нагадують етногеноцид на Україні. Етногеноцид. Це не просто геноцид, а етногеноцид. Тому що вибивають, вбивають українців.
У мене взагалі така думка, що війна просто ставить за мету просто знищення нас. Знищення нас до кінця, до нуля, як народу, як нації. І от зараз, десятого лютого, має Верховна Рада начебто засідати і вирішувати проект нового закону про мобілізацію. І перед цим випадково, ні, у нас на телебаченні нічого випадкового зараз немає. Випадково з'являється фільм про жіночі підрозділи Цахал, про жінок, які служать в ізраїльській армії. Так, там служать жінки. І служать масово, тому що для всіх чоловіків, для всіх жінок обов'язкова служба в ізраїльській армії. Там є роти жінок, є батальйони жінок, там є жінки-генерали. І от зараз цей фільм про жінок Цахал випустили на екрани усіх українських каналів. Для чого? Щоб підготувати суспільство, що один мільйон, підкреслюю, ця цифра зараз називається в соціальних мережах YouTube, Facebook. один мільйон українських жінок та дівчат готувати до фронту. От скажіть, будь ласка, от був би я депутатом Верховної Ради, я зміг би нажати на кнопку за такий закон. Уже ясно, що ще рік-два війни і України не стане. Що в Україні вже немає чоловіків, а для того, щоб нація українська продовжувалась, потрібен чоловік. Чоловіків вже немає. Для того, щоб нація українська продовжувалась, потрібна жінка. Жінки є, але вже чоловіків немає. Уже після війни буде така ситуація, як після Великої Вітчизняної війни. Пам'ятаєте, в фільмах показували післявоєнних танці, де дівчата танцювали одна з одною. І таке буде на Україні. Так зараз Верховна Рада готує до того, що буде посилати масово на фронт жінок і дівчат від вісімнадцяти до шістдесяти. Люди, вдумайтесь, що це? Що це? Це геноцид. Тому що ясно, що дуже багато чоловіків загинуло, сімсот тисяч добровольців, і загине. Так жінок зараз теж кидають на смерть. Скажіть, будь ласка, а діти звідкіля будуть братися українців, такому українські діти? Підкреслюю, українські. Це не геноцид, це етногеноцид української нації. Чому не йдуть жінки депутатів, сестри депутатів, родички депутатів, чиновників, силовиків, митників, суддів, прокурорів? Чому багаті, <clears throat> багаті жінки не йдуть на фронт?
Чому багатих жінок з верхів суспільства я не бачив в госпіталях, які доглядають за нашими калічками хлопцями? Ви скажете, вони ж еліта. А я скажу, я назву вам двох представників еліти, які виносили, вибачте, за пораненими, як би кажучи, те, що вони... От, так вони виносили судкисти. Це жінка гетьмана Богдана Хмельницького, так, Золотаренка. Вибачте, забув, як її зовуть. Вона була сестра полковника Золотаренка. Це третя жінка, остання жінка, останнє кохання Богдана Хмельницького. Вона доглядала за пораненими. Жінка гетьмана Хмельницького. Сама вірна, сама віддана. Я дуже вибачаюся, що я її забув. Ім'я. Це ну просто вже дуже запрацювався. Але знаю, що вона була сестрою полковника Золотаренка. Так вона, жінка гетьмана Богдана Хмельницького, доглядала за пораненими. За пораненими, прямо доглядала. А ще назву, тільки не кричіть, не звинувачуйте мене в Росії. Але мені писали російськомовні підписники. А ти скажи, що жінка царя Миколи Другого в госпіталях сама перев'язувала поранених і виносила, вибачте, з-під поранених судки з гівном. Уявляєте, жінка імператора Миколи Другого бере судок з гівном від пораненого і несе. Ви можете уявити, що наші жінки еліти, еліти, да, еліти України на, в госпіталях беруть судок з гіменцем і виносять від поранених, так? Наших українських хлопців. А ну уявіть, і канали, телемарафони, прямі, інші це знімають, так? Такого немає і не буде. Себто жінка гетьмана Богдана Хмельницького, гетьмана всієї України, могла це робити. Жінка імператора Миколи Другого могла це робити, так? А жінки української еліти не можуть перев'язати пораненого в госпіталі, не можуть його обтерти, не можуть його помити і не можуть винести судочок з гіменцем чи з мочею. Я говорю прямо так є. Так, вони не можуть. Зате Верховна Рада готується масово посилати жінок та дівчат на фронти.
І нас готують, начебто в Ізраїлі воюють жінки та дівчата. Правильно, вони воюють. Але, по-перше, їх там готують. Щоб жінка чи дівчина воювали, їх треба готувати. І готують не один, і два, три місяці. Там півроку готують жінок для того, щоб вони брали участь в бойових діях. Там умови. Ми, крім того, що їх готують, крім того, що відбирають по стану здоров'я, і тренують і психологічно, і фізично. Там ще й умови, в яких вони живуть. Показують, в яких умовах живуть наші дівчата. На нулі вони сплять разом з хлопцями. Та взагалі, які умови в українського солдата, ми ж бачимо. А подивіться, які умови Цахал для жінок. Це ж порівнювати не можна. Якщо у нас наших хлопців не готують так, як потрібно, дві-три неділі на полігоні і кидають на Бахмут, то як жінок будете готувати? А як їм фізіологічні потреби? А як їм помитися? Як себе? Ну, це ж на фронті для чоловіків купа проблем, а для жінок? А саме головне, що мільйон жінок, положимо українських жінок, далі що? А далі що? Некому буде рожать, или баби нарожають, як казав м'ясник Жуков. І головне, Верховна Рада приймає, закидує нам фільм про Цахал на пробу, а як суспільство відреагує? І генерали українські мовчать. Не Залужний, не Сирський, не Буданов, не Марченко, не ще хто там генерали. Вони мовчать, не кажуть, люди, спиніться. Не можна масово робити призив жінок в Зе Се У, бо це будуть убиті, скалічені, пропавші безвісті. Це етногеноцид української нації, народу. Ні. Я з цього роблю висновок. Ми байдужі, ми українці для чиновників, для депутатів, для генералів. Ми пішаки. Ми умовні, умовні українці. От я виклав сьогодні в основну сітку каналу відео Арахамія про умовних українців. Ми дійшли до такого стану, що коли Арахамія сказав, та нема таких великих втрат в війні, вони не такі великі. І ніхто не сказав тому Арахамію, який продавав чебуреки в Сочах в дві тисячі п'ятнадцятому році, слухай ти, щирий українець Арахамія, а задай питання українцям, донькам, синам, батькам, жінкам, як вони зустрічали наших героїв? Як вони зустрічали наших героїв? Скажіть, будь ласка.
З які, як вони, як вони, що вони відчували? А для Арахамії ні, це невеликі втрати. Він так каже, якби це кожен українець втрата. Кожен українець в цій війні це втрата страшна. Але ж Арахамія, він щирий українець, а з Абхазії, да? Він продавав чебуреки. Що йому українці? Страшно. Страшно, що суспільство мовчить. Страшно, що сьогодні дикі крики: не чіпайте Залужного, він самий чесний. Залужний, та для Залужного він ж колись хоч слово сказав за українського солдата. Не одне слово. Залужний зараз каже, зупиніться, ви що творите, що масовий призив жінок-дівчат. Залужний мовчить. Всі вони мовчать. Ми, українці, для них расходник, расходний матеріал по-російськи. Все. Якщо зараз жінок і дівчат призвати, якщо підуть масово каліки, покалічені жінки і дівчата, ми вже звикли до покалічених хлопців. Наше суспільство звикло, а звикати не треба, треба кричати про це. То що ми хочемо, щоб пішли зараз каліки жінки без рук, без ніг? Що ви творите, Верховна Рада? Що ви творите, Залужний, Умеров? Що ви творите? Що з вами робиться? Ви вирішили покласти весь український народ, так? Просто покласти, без шансу. От недаром американські сенатори-республіканці питали, а що буде далі? А що буде далі? От ми вам дало, дали скільки зброї, дали чотириста мільярдів доларів, де ті долари, зброї нема, успіхів нема. Положимо ще п'ятсот тисяч мобілізованих, положимо ще п'ятсот тисяч жінок і дівчат, щоб некому було рожать, так, в Україні. Далі що? А я скажу далі що? Коли ми повністю ослабнемо, росіяни зайдуть до Києва, візьмуть Київ, а румуни, поляки, угорці зайдуть і розірвуть лівобережну Україну. Все, історія повторюється по колу, нас розірвуть. Ми вже слабнем. А ще рік-два повоюємо, положимо ще жінок, зробимо їх каліками дівчат. Все, України не стане. Так хто це розуміє? Сьогодні тільки крикали, не троньте Залужного, не троньте і все. Ніхто не згадує про вчорашніх хлопців, солдат, які на колінах були розстріляні фашистами. Ні один, крім Ігоря Швеця. Всіх турбує доля Залужного. А доля України не турбує, доля калік хлопців, солдат не турбує, а доля тих дівчат і жінок, яких погонять на фронт, які будуть без рук, без ніг просити на милицях милостиню в метро в Києві, як зараз хлопці просять, теж не турбує. Та що ж вас турбує, українці, скажіть? Що вас турбує?
З кожним днем я бачу, що дуже багато українців радіють війні. Радіють тому, що вони не воюють. Я розмовляв з хлопцями, які воювали по-справжньому. Ніхто з них згадувати не хоче про війну. Ніхто з них, приїжджаючи додому, не носить камуфляж. Вони його ховають зразу. І всі мовчать, тому що війна стра- страшна річ. А радіють війну, кричать ура патріотичні лозунги тільки хто? Спекулянти, генерали, штабні проститутки. І українці, в яких ніхто не воює на фронті. Ніколи не буде жінка-українка чи батько українець, чи мати кричати ура війні, коли там воює син, хлопець, племінник, батько, родич, чоловік. Ніколи. Страшно. Страшно, що ми озвіріли. Страшно, що ми, не думаючи, кидаємо в топку війни мільйони українців. Бездумно кидаємо, тому що вже всім ясно, без зброї, а зброї у нас нема, патронів нема, снарядів нема, літаків нема, танків нема. Ми не переможемо Росію м'ясом, закидавши їхні окопи, тому що росіян сто сорок, а нас уже мільйонів п'ятнадцять. Ви скажете, що робити? Ну, прочитайте про Богдана Хмельницького. Він теж думав, що робити. Він воював і навколо поляки, татари, турки, волохи, мад'яри, Молдова. І всі тако, Москва, і всі тако ту Україну оточили і чекають, коли Богдан Хмельницький з козаками ослабне, щоб її розірвати нахрін. Так Богдан Хмельницький, скільки він крутився, викручувався, скільки він вів переговори, він п'ять разів заключав мир з поляками, тому що він як міг працював, він розумів, Україна не вистоїть одна проти стількох ворогів. Потрібно думати головою, не тільки воювати, але й думати. Думати, як витягнути Україну, як їй не дати завоювати. А думати українці не хотять. От я переконався сьогодні по ура патріотичним крикам Залужного. Ніхто з українців не хоче думати, ніхто не хоче зрозуміти, що ще покладемо мільйон хлопців і, не дай Бог, дівчат, жінок на фронті, України не стане. Просто не стане. Пам'ятаєте царя Піра? А ну хто пам'ятає з українців Пірова перемога? Був колись цар Пір і воював проти римлян. І переміг римлян, переміг, але поклав все своє військо. Просто поклав. І через дві неділі римляни зайшли в його царство і не було вже кому воювати. Тому й назвали Пірова перемога.
Якщо ми ще рік повоюємо, знищимо українську економіку, якої немає, знищимо українських дівчат, жінок і чоловіків, це буде пірова перемога. Я закінчив. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую чату, чат читаю після кожного стріму. Дякую всім, хто дивився. Прошу підпишіться на YouTube канал Український історичний Егор Кравцов. Хто зможе, скиньте донати. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Дякую, дорогі рідні. В двадцять один нуль нуль заключний стрім сьогоднішнього вечора. До зустрічі о дев'ятій вечора. Дякую вам.